Y'all ready for this?
Мрії лише вбивають час.
А що ви не будете мріяти, то не зможете створити щось нове.
А навіщо нам щось нове? Громадянам країни С вистачає геть усього, що в них і так. І що ж тепер робити? Може, спробувати її врятувати? Але як я її врятую? Я ж лише маленька дівчинка. І вони набагато сильніші, ніж я. Якщо я її спробую, то вони мене зможуть схопити. І тоді ми разом будемо сидіти в безкінечній темряві кімнати нуль. Ні, не буду я нікого рятувати. Такі справи не для мене. Геть звідси, не заважай мені спати. Я ворона, а ти що таке, коли говорити вмієш?
О.
Я не що, я дівчинка. Не бачиш хіба? Ні. І
Так, е, так, так, значить.
чого ти на мене сідаєш? Та рухатися ліньки.
Ліньки. О! Віка, ти періодично, ти дуже бойова дівчинка. Ти періодично повинна.